Доброго ранку, мої дорогі підписники. А це новий день прийшов. Що він нам сьогодні принесе? Цікаве питання. Але я думаю, більшість того, що він нам принесе, залежить тільки від нас. Я думаю, що сонечко нам, як завжди, сьогодні посміхнеться. Я думаю, що погода нас не буде розстраювати чи розочаровувати, як там правильно кажеться. Бачу, українські, україномовні мої підписники мене підправляють. Дякую їм велике за те, що кажуть, як правильно сказати слово. Тому що в школі так навчався, що не всі слова знав. А вони допомагають мені. Велике їм дякую. То я думаю, все залежить від нас, яким ми сьогодні построїмо день, як ми сьогодні його проживемо. Ну, я думаю, що ви сьогодні щось добре зробите за цілий день. Вам на сьогодні таке завдання: взяти перевести хоча б одну бабушку через дорогу. Якщо ви, бабушка буде кричати, що не в ту сторону, внучок, <laughs> то розумійте, що ви не в ту сторону ведете її через дорогу. І не потрібно це продовжувати. То сьогодні отаке завдання. Якщо ви маєте бажання, хештег перевести через дорогу, скидайте мені відео, подивимося, як ви виконуєте добрі справи за сьогодні. Я також, можливо, перевезу, переведу бабушку, якщо якусь знайду. Я більше часу на машині проводжу, то можливо і не переведу. А вам буде можливість, звісно, переводьте. Робіть добрі справи в чудовий день, коли за вікном таке от голубе небо з маленькими хмарками. Чекає, поки весь світ чекає, поки сонечко вийде, щоб соловейка заспівав свою пісню, щоб всі люди посміхнулися цьому сонечку, щоб все було чудово і прекрасно в нашому житті. Я думаю, у вас сьогодні не буде чому засмучуватися, що у вас сьогодні День значить, по- починається з посмішки, посмішки близьким і рідним вас людей, котрі вас оточують, і котрі вам бажають тільки успіху в житті, от, успіхів в навчанні, якщо ви вже ходите в школу, і успіхів у усіх ваших начинаннях. Я не знаю, як по-українськи начинаннях сказати. Якщо у вас буде є можливість написати, як те чи інше слово звучить по-українськи, пишіть мені. Я, звісно, почитаю, щоб виправляти свою мову, робити більш досконалішим, більш досконалішою. Тому що то ми, якщо ми не навчаємось, нам потрібно завжди навчатися, завжди дивитися вперед. А щоб дивитися вперед, потрібно все робити правильно. Тому гарного вам ще раз дня, гарного вам настрою, робіть добрі справи і не скучайте. До нових зустрічей!